У нас дуже така серйозна атмосфера, серйозні фільми. Я хочу трошки перевести в таке, з іронією сказати. І вибачте, що я не зможу говорити на галицько-львівському говіркою. Я зараз читаю книжку Юрія Винничука «Танго смерті». Ну, мова дуже прекрасна. Я любуюся мовою його. Також не зможу говорити гуцульською говіркою, тому що батьки родом гуцули з Середнього Березова. Буду говорити на державній мові. <laughs> Ну, <clears throat> як дійшов я до цього фільму? Я актор Коломийського театру імені Івана Озаркевича. Працюю там уже 12 років. До того часу я займався музикою, був викладачем в музичній школі, викладав скрипку, надоїло, плюнув на це все, пішов на пенсію. Ну, але ж, кажуть, гени ногою не розтопчеш. Батько мій, старше покоління, напевно, пам'ятає фільм такий «Захар Беркут». Він грав Захара Беркута, «Білий птах з чорною ознакою», «Аничка», «Кам'яний хрест», «Мой ласковый нежный зверь», остання робота була його. Так що я пішов тою стежкою. Сьогодні, до речі, мушу сказати, річниця весілля нашого. І на весіллі старостою був Іван Миколайчук. У нас на весіллі в Коломиї. Приємно. Ага, дійшов я до цього фільму. Ну, Дмитро їздив тут, знайомих своїх питав, чи немає актора з бородою десь. Максим, як його фамілія? Сідоров. Максим Сідоров, який працює у нас в театрі, знайомий його каже, є! Такий у нас один є з бородою. Ну, дали координати, зізвонилися, я якраз був у Косові, там по пенсійних справах. І дзвонять мені, кажуть, ми б хотіли з вами зустрітися, подивитися на вашу бороду. Прошу дуже. Приїхали, ми зустрілися, і він такий розчарований. Ну, не то. А в мене така борода була, знаєте, як кажуть, панська чи якась там. Все таке, він каже, ні, ну така мені не підходить, я би хотів такої. Я кажу, ну при чому тут борода? То бороду раз-раз, не 2 тижні не поголився, ти вже є борода. Це ж що там всередині в людини, чим вона дихає, що вона там хоче в своєму житті. Він каже, ну добре, тоді давайте місяць ми зробимо паузу, ви не голитесь, і ми зустрічаємося, і тоді. І так і сталося. Він живе в Чернівцях, я приїхав в Чернівці на проби, зробили репетиції, подивився на бороду, все нормально підходить. Зараз росте нормально, навіть скорше, ніж на голові.
Ну і затвердили роль, і з 1 по 15 травня 2011 року ми в його рідному селі Стецівка Снятинського району ми працювали там над цим фільмом.
Скажіть, будь ласка, це ваша перша робота в кіно чи?
Ну, така серйозна, то перша, але були там, я колись в Івана Гаврилюка знімався «Чотири листи фанери», коли він мав свою кіностудію «Воля 20». До речі, він десь тут поруч живе у Львові. Іван Гаврилюк, знаєте такого народного артиста? О, ну як, був депутат минулого скликання, чи ще позаминулого.
Ні.
Ну, там епізодична роль, але з словами була. І, до речі, дуже була гарна партнери там, Кость Петрович, Ада Миколаївна, Іван Гаврилюк, Ольга Сумська. І так посиділи за столом, наїдки, все. Ну і я там співав «Кобе пити, кобе пити, кобе си не впити». <laughs> Ну, він, напевно, взяв, тому що ми товариші, він так десь запросив мене в знак того подяки, що я завжди його в Коломиї приймаю. У нас в Коломиї багато фільмів знімали. Ну, і він так запросив. Ну, і ще були епізоди в «Білому птасі», там масовці, там ми бігали, ходили. Знаєте, ну, ті дублі не пройшли, де ми бігали. Там пройшли.